За останні два тижні обстріли з боку бойовиків значно посилилися. Військові розповідають, що противник веде вогонь з мінометів та великокаліберних кулеметів.
В зоні відповідальності нашої частини ситуація стабільно на- загострена. Е, За останній час збільшилися прольоти безпілотних літальних апаратів, і за останні дві неділі почастішали обстріли е, з мінометів великого калібру,
Позавчора працювали вони із мінометів по нашим сусідям, трошки до нас прилітало. Вечором працювали Д Ж К, і прилітають і мінки, я ж кажу. Ответку дають, звісно, і сусіди молодці, допомагають нам, і ми, в свою очередь, те же саме піддержуємо їх.
Військові Збройних сил України визначили, звідки ведеться вогонь, і накрили цю позицію теж із АГСів. В результаті був вибух. У терористів злетів у повітря боєкомплект. Відчувши реальну небезпеку, найманці втекли з місця ведення вогню. Згодом помстилися за адекватну відповідь, обстрілявши позиції українських військових зі ста двадцятиміліметрових мінометів.
Наказали, вони тихенько убралися восвояси, і все. Тобто ответку ми їм даємо, не стісняємося.
в результаті чого вони, незважаючи на світлу пору доби, застосували міномети сто двадцятого калібру по нашим позиціям.
Також українські захисники відзначають, серед кремлівських бойовиків є і жителі Кавказьких республік Росії.
Є і кавказької національності. От, буває, підходять, починають вик- викрикувати словечко там такого роду, там Аллах Акбар. От, на що ми теж їм. То гімн заспіваємо, то якісь "Слава Україні" прокричимо, щоб підняти, по-перше, моральний дух бойців, і, по-друге, трохи їм налякай, хай думають, що стоять якісь обезбашені.
Ну, приходять вони в посадки наші, матюхають нас. Ну, ми пару огірочків кидаємо туди, і вони позорно тікають від нас.
Нагадаємо, Збройні сили України відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи бойовиків під Авдіївкою та ліквідували російського контрактника.